Подивимось, як сьогодні в Google документах можна розбити текст на колонки, і також багато ще цікавого. Дивіться, якщо ви працюєте на Android, вам потрібен власне додаток документи. Як його скачати, в принципі, дуже просто. Заходите на Google Play, якщо у вас такого додатку немає, так, готово. І пишемо просто Google Docs. Да? Пишемо, наприклад, ось таким чином. Так, Docs. І просто скачуємо, якщо у нас немає. Дивіться, ось такий. Бачите, у мене він є встановлений. Оновити натискаю, тобто ось такий Google документи додаток. Зараз я його оновлю. І також будемо працювати. Встановлення. Давайте відкриємо. І створимо, власне, натиснемо на плюсик, створимо, власне, новий текстовий документ. Так, ось у нас є документ без назви, можемо також тут назвати, наприклад, давайте назвемо Тарас Шевченко. Зараз ми просто на прикладі біографії Тараса Шевченка візьмемо текст. І зараз вставимо сюди і розіб'ємо його на колонки. Так, давайте, власне, зараз скриємо. Так, і у нас тут є в браузері, ми знайшли, власне, біографію Тараса Шевченка. Закрити. Давайте зараз виділимо, натискаємо пальцем, виділяємо текст. Так, натискаємо, власне, копіювати. Так, і тепер шукаємо наш документ і вставляємо сюди, затискаємо і вставляємо. Ось так. Так, тепер давайте знову ще вставимо частину документа. Так, у нас тут ще є документ. Давайте вставимо також, нехай буде ще ось тут. Давайте ось такий ще шматочок вставимо. Так, копіювати. І також давайте сюди вставимо. Ось таким чином. Так, вставляємо також ось так. Ось у нас є текст. Можемо його виділити весь. Давайте виділимо. Так, і давайте, власне, його також. Так, давайте його зараз порівняємо. Вирівняємо його за шириною екрану. Так, ось так. І також можна тут міжрядковий інтервал можна трошки побільше задати. Можна задати також, наприклад, шрифт також, тип шрифта давайте задамо, наприклад, якийсь. Та нехай буде, наприклад, ось такий шрифт. Так, давайте також тут, дивіться, ну, заголовок нам тут не потрібно, у нас буде звичайний текст. Так, далі нам потрібно, дивіться, ну, нехай так і залишаємо. Так, виділяємо ще раз текст. І зараз будемо розбивати на колонки. Так, ось таким чином виділяємо повністю наш текст. Так, трошки тут. Угу. Так, давайте відмінимо. Виділяємо наш текст.
Так, виділяємо все, що у нас тут є. Так, щось не дуже зручно просто. Так, ми пальчиком затискаємо. Так, і виділяємо. Виділити, вибрати всі. Давайте виділити все. Так, у нас тут є вибрати всі. Так, і давайте, власне, зараз спробуємо розбити на колонки. Так, натискаємо на літера А ось такими штришками. Да, у нас є така кнопка. І також вибираємо, власне, на скільки колонок ми хочемо поділити. Давайте поділимо, наприклад, на 2. Думаю, буде достатньо. Інтервал між стовпцями нехай буде, наприклад, у нас 1,5. Так, і давайте лінію також між стовпцями проведемо. Так, ось так, бачите? Але зараз не видно, що у нас розділений він на колонки, ще цього не видно. Давайте також тут налаштуємо, зробимо, власне, попередній перегляд. Ось так, бачите, ми розділили текст на колонки. Тобто, бачите, вже цікаво виглядає. Є також ще колонтитули, дивіться, можна також, наприклад, тут налаштувати. Давайте тут напишемо, наприклад, біографія Тараса Шевченка. Якщо нам потрібно на кожній сторінці, власне, один і той самий текст, біографія Тараса Шевченка. Тараса. Так, Шевченко. Так, ну нехай ось так буде. Можна тут також вирівняти трошки, в принципі, за бажанням, якщо потрібно, давайте трошки вирівняємо ось так, наприклад, ось сюди. Так, і давайте, власне, також подивимося, як пронумерувати, дивіться, сторіночки. Давайте подивимось. Так, у нас тут ще є налаштування сторінки. Можна також задати, наприклад, орієнтацію, розмір сторінки, колір задати можна, наприклад, інший колір. Давайте задамо якийсь, наприклад, сірий. Так, і буде у нас також інший колір сторінки. Бачите, тобто тут також можна налаштувати, якщо потрібно. Ну і текст, звісно, тобто можна очистити, в принципі, виділити все. Тобто, бачите, у нас тут є фон. Це тому, що ми не очистили. Так, вибрати всі. І давайте зараз очистити формат. Дивіться, у нас тут є внизу у нас є очистити форматування. І можна, в принципі, обрати тепер будь-який шрифт, який вам завгодно, тобто текст, інтервал, все що завгодно. Нехай буде, наприклад, ось такий. Так, і нехай буде тут у нас шрифт, наприклад, нехай буде 14, нехай буде, наприклад, 14, я думаю, нормально буде. Так, ось так це виглядає. І давайте також трошки сюди, власне, розділимо його по ширині екрану. Так, вирівняємо. І давайте трошки тут звузимо, так, тобто, дивіться, задамо сюди міжрядковий інтервал, нехай буде, наприклад, у нас, так, тут у нас одиниця. Так, інтервал між колонками, між стовпцями, давайте також трошки зменшимо, да, ось таким чином, нехай буде, наприклад, одиниця. Так, і все, в принципі, у нас тут все виглядає нормально. Тепер нам ще не вистачає номерів сторінок. Так, давайте зараз зайдемо знову. Так, попередній перегляд.
Натискаємо, бачите, у нас тут є текст в колонтитулах, з'явився біографія Тараса Шевченка. Тобто, дивіться, на кожній сторінці з'явився текст. Колір також сторінки сіренький, у нас все добре. Так, давайте ще подивимося також налаштування сторінки, що у нас тут ще є цікавого. Ну, бо, в принципі, тут більше такого цікавого у нас немає. Тобто, знайти і замінити є також. Я також пізніше покажу, що це таке. Так, і давайте вставити, зайдемо також тут, подивимося. Дивіться, у нас є також номер сторінки. Давайте, власне, вставимо номер сторінки. Так, тепер дивіться, можна вставити, наприклад, внизу. Так, давайте зараз подивимось. Дивіться, бачите, ми поставили номери сторінок. Тобто є одна сторінка, є друга. Тобто, дивіться, це працює, в принципі, власне, в Google документах на Android додатку, і також тут непогані такі ось можливості є. Давайте подивимося, як також можна замінити, так? Тобто, як можна дещо замінити. Давайте подивимось. Так, режим перегляду виключимо. І давайте замінимо, наприклад, ці коми на якісь слова. Так, обираємо, власне, режим, тобто обираємо знайти та замінити і ставимо кому. Так, бачите, у нас коми тепер виділилися по тексту, ось таким зелененьким. І давайте, власне, тепер тут виберемо, власне, замінити все. Так, тепер потрібно обрати замінити на що. Так, на що ми замінюємо. Напишемо, наприклад, кома. Да? Напишемо слово просто кома. Ну, дивіться, це буває дуже зручно, наприклад, якщо вам потрібно замінити, є багато слів однакових в тексті, і щоб, власне, вам вручну це не робити, можна замінити на інше, наприклад, якщо такі у вас є така потреба. Натискаєте «Замінити все». Так, і дивимося результат. Так, бачите, у нас кома, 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 тобто, бачите, замість ком у нас йде кома. Так, тобто, дивіться, ось таким чином можна замінювати, можна використовувати ось такі, власне, можливості. Так, давайте, власне, виключимо режим перегляду. Так, і можна, дивіться, якщо вам не потрібно це, можна, в принципі, відмінити, у вас будуть знову коми. Тобто, дивіться, ось такі є можливості. Давайте також подивимося, як можна вставити зображення. Дивіться, якщо потрібно вставити зображення, вставляємо, наприклад, ось сюди, де у нас є перший, власне, рядок. Так, натискаємо «Вставити», зображення і з інтернету. Давайте напишемо Тарас Шевченко. Так, і вставимо, наприклад, ось таке зображення. Так, вставити натискаємо. І ось таким чином, бачите, можна вставляти, тобто, в принципі, можна робити різні. Тут можна зробити, наприклад, обтікання текстом. Так, обтікання, дивіться, тобто в тексті, переносити текст. Ну, давайте другий, наприклад, варіант оберемо. Ось так. Тут можна трошки буде його ось таким чином, власне, змінити, так, тобто трошки зменшити, і можна зробити, наприклад, обтікання текстом, ось отак буде у вас виглядати. Бачите, тобто ось такі цікаві можна зробити, власне, ефекти, тобто, як, в принципі, в підручнику, бачите, тобто можна зробити обтікання текстом і досить такий непоганий результат. Бачите, тобто також можна, в принципі, працювати з зображеннями. Тобто можна також налаштувати, тут є різні зверху, знизу, переносити текст в тексті, за текстом, перед текстом, в принципі, як вам завгодно, так можете і, в принципі, розташовувати.